Єспа готує тісто для... Ось, бачите, у нас такі патички є. І зараз ми на багатті будемо жарити хліб. Hvad betyder det?
Snobrød.
Snobrød. Snobrød. Ja, окей. Береться така сосиска і обмотується дрожжовим тістом. Тісто Єспер зробив сам. Ось така штука виходить. Зараз підемо смажити. Так, ну що, бачите, в мене тут і сосиска, і тісто, ось так все на патичку. Це називається snobrød. І я пішла це все смажити на багатті. Всім пока-пока. Ось ми вже смажимо, бачите? Потрошку, потрошку. Ось такий вийшов snobrød з сосискою, бачите, насмажили на вуглях. Клас. Зараз будемо дегустувати.